Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Honda Accord. Автомобіль у нас 2008 року випуску, обладнаний 2,4 бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Пробіг даного автомобіля 155 тисяч кілометрів, а ціна даного авто 8790. Автомобіль у нас в чудовому стані, оптика без нарікань, противотуманні фари, гума 18 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркал, лак, додатково також встановлені релінги, задній ряд у нас потонований, це універсал, має чудову оптику, парктроніки задні. По салону, друзі, у нас комбінований салон, одягнутий в чорні сині шкіряні чохли. Все чудово виглядає, жодних нарікань немає. Дах в чудовому стані, карти заднього ряду дверей без нарікань. Далі, друзі, передній ряд. Карти переднього ряду дверей також без нарікань. Повний електропакет, механічне регулювання водійського сидіння, мультифункціональне кермо, підрульові ліпістки, управління світлом, датчики світла та дощу, клімат-контроль двохзонний, мультимедіа, підігрів передніх сидінь та багато інших, друзі, корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.